Усім вітання, мої дорогенькі! Як жоден святковий стіл не обходиться без смачної ковбаски, так само у нашій місцевості на Великдень святкування не обходиться без гострої закуски з хрону. Найкраще доповнення до будь-якої страви – від ковбаски до холодцю. Вона готується дуже просто, а смакує незабутньо. На Великдень заведено у нас готувати особливу закуску з хрону. Цей чудовий корінь навесні має приємний гострий смак. Як тільки розтане сніг і відтане ґрунт на городі, можна братися до його викопування. Хрін добре очищаємо від верхньої шкірки. Дуже зручно це робити за допомогою ножа для овочів. Щоб приготувати цю закуску, всі продукти пропускаємо через м'ясорубку. Беремо для цього найдрібніше ситко. Щоб все гарно перемішувалося, чергуємо продукти. Тобто закладаємо шматок хрону, потім яєчко і зелень. Колись для наших предків приготування страв з хроном було ще те випробовування. Вони його терли на дуже дрібній терці, таку ми використовуємо на деруни. Під час такого тертя хрін виділяє дуже різкий гострий запах. І цей запах в той момент дуже добре очищає оболонку носа, в ньому аж все крутиться, а сльози течуть рікою. Якщо хтось був хворий, то відразу виліковувався. А на сьогоднішній день для нас зробити цю закуску дуже просто та легко. Можна, як ми, на м'ясорубці, а можна за допомогою кухонного комбайна все подрібнити. Правда, властивості хріну ніде не поділися, але контакт з ним значно зменшується, якщо порівнювати тертя на терці. Недаремно страви з хрону готують саме у великодній час, коли на столі шинка, буженина, ковбаса. Різкий смак хріну стимулює вироблення шлункового соку, який сприяє поліпшенню апетиту, кращому перетравленню і засвоєнню важкої та жирної їжі. Природа в цьому досконала. Подрібнений хрінь доводимо до смаку. Додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю, одну чайну ложку солі та дві столові ложки винного оцту. І вливаємо сюди триста грам сметани. Саме коли заправляти цю закуску сметаною, потрібно додавати оцет, тоді смак буде збалансований і не нудний. А можна заправляти її майонезом, тоді оцет не потрібно додавати. Такий рецепт приготування хрону з майонезом ви переглянете у нас на каналі.
Гарненько все перемішуємо. Сметана чи майонез огортає хрін і він не втрачає свій смак та запах. Основне запах, тобто він не вивітрюється. Сметани за бажанням можна додати більше і зробити цю закуску більш рідшою, схожою по консистенції до соусу. В будь-якому варіанті буде смачно. Готувати таку страву не потребує багато сил і часу. Закуска дуже проста, при цьому надзвичайно смачна. Справжній порятунок до важких жирних наїдків. Він добре смакує з ковбасою, з шинкою, з будь-яким запеченим м'ясом, з холодцем і особливо з кибочкою запашної паски. Консистенція вийшла просто чудова, однорідна, яйця й хрін прекрасно поєдналися в одному танку. Сіль, чорний мелений перець та оцет довершили смак, а зелень збагатила страву своїм кольором та додала свіжості. До речі, закуска хрін з яйцями – це не єдиний варіант до м'ясних страв. Переходьте на наш канал та переглядайте рецепт приготування бурячків з хроном, або у нас їх називають цвіклі. Це також одна з основних закусок святкового столу. Хрін з яйцями та бурячки з хроном – це різні за виглядом і смаком страви, хоча їх поєднує один інгредієнт. Варто спробувати обидва. Готуємо цю закуску напередодні Великодня. Щоб вона зберігала і не втрачала свій вигляд та смак, відразу перекладаємо у скляну баночку. В холодильнику вона зберігатиметься до десяти днів, але я думаю, ви швидше з нею впораєтеся. Хрін здавна є важливим інгредієнтом нашої української кухні. Він вільно зростав і зростає по всій території нашої країни, задовго до того, як нам стали відомі інші закордонні спеції. І українці готували з ним безліч страв. Не можна не згадати короп, запечений з хроном, який походить ще з козаччини. Ну і, звісно, здавна клали його до великодніх кошиків та обов'язково освячували на рівні з іншими продуктами. І ми так робимо по сей день. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.